Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі ХРИСТИНКА. Я в магазині Єва, є багато цікавих акційних пропозицій, тож не пропустіть. Бажаю вам гарного перегляду. Акції діє з 3 по 4 червня. Кешбек на усі ополіскувачі, плямовивідники та кисневі відбілювачі. Кешбек 80%. Тесорі кондиціонер для прання 129 гривень. Як бачите, є різні аромати. Сілан 139 гривень, 1 літр і 408 мл. Кйонен літр 800 мл коштує 118 гривень кондиціонер. Є менший 1 літр 74,90. Бачите, на Сілани знижка 35%. Бачу, і на Ленор знижка 106 гривень за 850 мл. Сілан 137 гривень, менші варіанти по 89,90. Ленор 173 гривні, 1 літр і 600 мл. Ваніш плямовивідник рідкий для кольорових або білих речей. Ціна не акційна 247 гривень. Маленький варіант 87,50, Кйонен 63 гривні, Велс кисневий плямовивідник 35 гривень, Ваніш 27,50, Бонус плюс 21 гривня та 23,50. Тортіла 34 гривні 200 грамів. Кешбек 80% від вартості на усі кришки для консервації. Такі яскраві кольорові, 20 штук в упаковці, ціна 50 гривень. 80% від вартості повернеться на картку. Є також однотонні кришки. Так, цінник, мабуть, теж 50, бо іншого не знайшла. 115 гривень коштують кришки 50 штук. Greenway та Фітолінія. Усі вологі серветки, знижка до 40%. 60 штук вологі серветки без клапана, ціна 24 гривні. Також є маленькі 6 гривень та 50 копійок. 15 штук в упаковці, є різні аромати. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі чашки та склянки. 55 гривень, 70 гривень із позолотою та геометричними фігурами.
Такий варіант коштує 70 гривень. Тут дно набагато більшого діаметру, ніж зверху. Такий варіант 55 гривень. Цю чашку на камері важко розгледіти, а вживу досить цікава, 70 гривень. Скляна чашка 70 із зайчиком, ціна 30 гривень. Це ще така пасхальна тематика. Хотіла зняти, не знімається. Така висока вузька склянка, чашка точніше, із надписами 70 гривень. Така чашка однотонна, ціна 40 гривень. Є чорна, сіра або жовта. 40 гривень чашка. Два купляєте, третій в подарунок товар. З динозавриком по 30 гривень. Скляна чашка із зображенням. Ціна 60 гривень, 280 мл. Ось ці склянки в тренді. Також на них акція, два купляєте, третій в подарунок. На жаль, цінничка немає. Склянка висока рельєфна 50 гривень. Ось такий стакан-бокал 60, склянка із кольорового скла, ціна 70 гривень. Чашки із золотим малюнком. Є у сірому або в коричневому кольорі. Такі цікаві чашки, в них фігурна ручка, зображення рельєфне. Є різні варіанти. Ціна такого 70 гривень. Також є чашки у подарункових коробках. Почнемо із такої цікавої склянки, мабуть, під лати, ціна 90 гривень. Така чашка в подарунковій коробці. Ціна 129 гривень. Є із квітковим принтом, також 129. Такий варіант із золотим зображенням. Ціна 169 гривень. Такої незвичної форми чашки. Супер знижки на колготи капронові дефіле 20 ден. 28 гривень, класичні. Т-бенд 32 гривні. Дефіле Т-бенд 32 гривні. Дефіле Актив 32 гривні. Акція на 20 ден. Ви просили показати 100 ден, дефіле 70 гривень, 100 ден.
Також є 200 ден 199 гривень, Вів'єн 100 ден 100 гривень, 70 ден 119, утягуючі по 199 гривень. Кешбек 80% на аксесуари для манікюру металеві. Кніпсер від Stalex 70 гривень, більші 90 і найбільші 119. Від COS 249 гривень. Особисто мені найбільше до вподоби від Stalex. Там гарний метал, я собі колись купляла, якщо користуватися по призначенню, то послужить довго. Ножиці 239 гривень. Є різні варіанти, також є по 299. Пушер 90 гривень двохсторонній. Такий інструмент 109 гривень пушер. Такий інструмент для педикюру мені б теж пригодився для грубого пальця на нозі. Як правильно, грубий чи великий палець на нозі. Ціна 229 гривень. Ще є ось такі для манікюру металеві інструменти, але на них чомусь накладок немає. Можливо, немає кешбеку, а можливо є. Варто перепитати у касирів. Шукала я ножиці, які по 30 гривень, і їх немає також. Ціна 90 гривень і мали б вони йти на кешбек 80%. Кешбек 80% на усе рідке та тверде мило, крім дитячого. Таке мило коштує 73 гривні та 70 копійок за одну штуку, вага 150 грамів. Мило тверде Dove, ціна 50 гривень. Менший варіант 37,30. Палмолів 36,80. Шик мило 10 гривень та 50 копійок, 70 грамів вага. Мило Activex, також акційна ціна 25 гривень та 30 копійок. Рубіс по 15 гривень 30 копійок. Грендшар мило 9 гривень та 50 копійок. 43 гривні та 80 копійок коштує мило Grand Charm. В наборі 5 штук. Мило Факс на планшетці 3 штуки 53 гривні та 50 копійок. Полісся мило рідке 15 гривень за 500 грамів. Greenway крем-мило 43 гривні та 80 копійок. Є у двох варіантах 500 мл. Greenway мило туалетне рідке 500 грамів 32 гривні.
About Body мило рідке 50 гривень. Як бачите, асортимент мила дуже великий. Дуру 47 гривень. Найвигідніше купляти ось таке від Greenway по ціні 450 мл коштує 30 гривень. Антибактеріальне. Таке мило, крем мило манго, також 450 мл, 28,80. 34 гривні 50 копійок коштує літр мила. Медова груша. Кешбек 80% від вартості. Соковита полуниця, крем мило 450 мл 30 гривень. Таке рідке мило 45 гривень із дозатором. LNC рідке мило є у різних ароматах. Ціна 30 гривень за 450 мл. Savon de Royal мило рідке 105 гривень. Такий варіант 74 гривні. Запаска Dove мило рідке 113 гривень. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на усі засоби для догляду за шкірою рук та тіла. Крем від Esfolio 161 гривня. Молочко для тіла MyBody 55 гривень. Сорбет для рук 25 гривень. Від Dove по 70 гривень. Garnier крем для тіла 204 гривні. 134 гривні коштує відновлюючий крем для рук від Garnier. Нівея крем для рук 136 гривень, 131 гривня. Алої Вера гель або з муцином равлика 296 гривень від Esfolio. Dove крем для тіла. Ціна акційна 60 гривень. 79,50, 175 гривень молочко для тіла. Набір від Холіка Холіка 224 гривні. Алої гель 70 гривень за 55 мл. Крем для рук Мізон 69,50. Знижка до 50% на туалетні води. Москіно. Така мініатюрка 5 мл 269 гривень. Дольче Габбана 1799 гривень.
Light Blue. Dolce Gabbana 1529 гривень. Чоловічий аромат. Також Light Blue. Об'єм 50 мл. Intenso 1929 гривень. Чоловічий аромат. Dolce Gabbana 1809 гривень. Armand Bassi від 999 гривень за 30 мл об'єму. Такі цікаві новинки. MyLux 499 гривень за 50 мл і 399 гривень за 30 мл. Жіночі аромати. Кешбек 80% на усю декоративну косметику Bourjois. 559 гривень коштує палітра тіней для повік. Гель для вкладання брів коштує 179 гривень. Кольорова туш для брів є більш сіріша або коричнева. Ціна 231 гривня. Також є великий вибір олівчиків, ціни від 168 гривень. Туш для вій 489. Такі варіанти. Олівець для губ 303 гривні. Пудра розсипчаста 519 гривень. Помада від 306 гривень. Олівець для губ 199 гривень. Тіні 263 гривні. Акція на декоративну косметику Glenbee. Якщо купляєте дві позиції, то третя в подарунок. Ви обираєте три, і третя, яка із них дешевша, піде в подарунок. Як бачите, асортимент дуже великий, я не буду робити детального огляду, тому що це буде дуже і дуже довго. Така помада 40 гривень. 1 дорівнює 3 на усю декоративну косметику дитячу від Хані Бані. Такий рюкзачок з декоративною косметикою коштує 329 гривень. Також є набори по 239 гривень. Такий набір, тут є багато всього, і помада для губ, і тіні, набір 449 гривень. Є у вигляді котика або ведмедика. Знижка 50% на Арко гелі для гоління. Чоловічий варіант 74 гривні і 50 копійок коштує.
Жіночий варіант 78 гривень та 50 копійок. Дякую вам за перегляд. Бажаю вигідних покупок. До зустрічі на каналі.